Прикордонники тримають оборону навколо Бахмута.
Минулої доби ворожі сили продовжували штурмові дії в бік одного з прикордонних підрозділів. Бій за цю ділянку розпочався уночі і закінчився лише учора надвечір. За цей період часу досягти успіху загарбники двічі вводили в бій резерви, але попри нарощення зусиль на цьому напрямку прорвати бойовий рубіж оборони ворогу не вдалося. Противнику нанесене вогневе ураження з мінометів та стрілецької зброї. У позиційних боях прикордонники знищили вісім окупантів, а ще шістнадцять поранили.
Знищили прикордонники під Бахмутом і російський безпілотник «Орлан десять», повідомляють у відомстві. А так, з Б М П двадцять один «Град» українські захисники боронять свої позиції від російських окупантів, які наступають у районі Бахмута.
Він йде кожну хвилину, кожну секунду на кожній, кожній ділянці фронту. І наша артилерійська підтримка завжди дуже важлива в будь-якій ситуації.
Зенітними ракетами С триста та Ер Ес Зе Ве «Ураган» російські окупанти сьогодні вдень обстріляли Костянтинівку. Станом на шістнадцяту годину відомо про вісьмох поранених місцевих жителів, повідомляє прес-служба обласної прокуратури.
Внаслідок атаки окупантів троє чоловіків та четверо жінок віком від тридцяти до сімдесяти дев'яти років отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Також осколкових поранень зазнав п'ятдесятитрьохрічний водій маршрутного таксі. Крім того, пошкоджено або повністю зруйновано близько чотирнадцяти приватних домоволодінь, дев'ять автомобілів, газову трубу, гаражі, господарські споруди та об'єкти цивільної інфраструктури.
У селі Вовченка внаслідок обстрілів російських окупантів загинула жінка. Про це йдеться на сторінці начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна. За його інформацією, минулої доби армія Р Ф п'ять разів відкривала вогонь по Курахівській громаді.
Шість авіаударів зазнала Авдіївка. Загалом рашисти атакували місто сімнадцять разів. Руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. Є травмований. Ракету С триста окупанти спрямували на Костянтинівку. Поцілили в адмінбудівлю, транспорт, магазини, один багатоквартирний будинок та дві приватні оселі. Поранено цивільного мешканця.
Співробітники Де Ес Ен Ес з-під обстрілів евакуювали породіллю з Часів Яру. Жінку доставили до Костянтинівського пологового будинку.
Ввечері восьмого березня рятувальники Бахмутського гарнізону здійснили транспортування вагітної жінки, у якої почались пологи разом з чоловіком. Рятувальники неушкодженою довезли породіллю до пологового будинку і передали до рук лікарів. А вже за сімнадцять хвилин на світ з'явилась дівчинка.
Понад ста двадцяти семи кубометрів питної та технічної води рятувальники доставили жителям семи населених пунктів Донеччини, повідомляють у прес-службі Де Ес Ен Ес. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.